Сереж, привіт. Ну що ж, час невпинно летить і вже зовсім скоро різдвяні свята.
Привіт.
Скажи, будь ласка, твої топ-3 найкрутіші байки як новорічний подарунок.
Як новорічний? Ну, перший
Так. От щоб людина собі зробила класний подарунок на Новий рік. Топ-3 байки. Давай.
Street Glide в комплектації Ультра. Чому? Ну, перш за все, кастомний колір 25-го року, в 26-му навряд чи він буде.
Чому? Його вже не буде, цього кольору.
Не буде, не буде, не буде. Буде якийсь інший, але цікавий.
І це буде, але це прям крутий вибір, тому що це кастомний CVO-шний колір на звичайному турінгу.
І цікаво, що в 26-му році не буде такої комплектації, як Ультра.
Окей.
Буде комплектація Limited, вона буде інша, але от саме Ультри, тому мотоцикл якби має два ексклюзивні фактора: колір і комплектацію. І буде, так би мовити, колекційним. Тому,
А різдвяна ціна буде?
то звичайно, а ще є чорний.
<laughs> А, ще чорний є такий.
А ще є чорний. Є повністю чорний.
Окей, номер два.
Ну, без Фетбоя в нашому салоні нічого не відбувається, тому Фетбой. Звичайно, Фетбой. І або 25-го, які в нас ще будуть, або вже моделі 26-го.
Або вже собі на Новий рік щось приглядіти в якомусь такому Teal Thunder 26.
Да.
Ну,
І вже можна, до речі, заїхати замовити або проплатити одразу, щоб потім не було цих коливань по курсу. Так що Фетбой завжди
Нового року без футбою не буває.
не буває.
<laughs> Окей.
Фетбой під ялинкою.
І номер 3.
Ну і три, якщо не заберуть, бо наче вже щось тут відбувається, а поки в резерві. Тобто є ще шанс вхопити <clears throat> Lowrider ST, от в такому класному кольорі Iron Horse Metallic. Класний мотик, який класно рулиться, класно їде, класно гальмує і класно тюнінгується. Тому дуже-дуже-дуже класний.
Я знаю, що на нього є ще переднос підножик вперед, на ньому ферінг, на ньому класні задні кофри, ну взагалі комплектація, як для софтейла, крута.
Ну, у нас є ще чорний, як завжди, є ще чорний і з музикою.
А вони ж Black Black.
І там музика прям класно грає.
А, навіть з музикою.
Тобто, якщо вам не потрібен величезний Road Glide з великим екраном, з усім, то ви можете.
Це класна історія, от прям по новорічного подарунку.
Якщо вам хочеться рулити і навалювати,
<laughs> Рулити і навалювати, то це крутий, крутий байк.
то це Lowrider ST. Якщо вам хочеться їхати красиво і поважно, то це Fatboy. Якщо вам хочеться комфортно подорожувати на ексклюзивному мотоциклі, то це Street Glide в комплектації Ultra в кольорі Mystic Shift.
Клас. Підрезюмуємо, яким би не був Новий рік, Різдво, найкращий подарунок – це мотоцикл Harley-Davidson. Тож завітайте до нас.
Або два мотоцикли.
<laughs> Або два.
Або два мотоцикли.
Окей. Тому завітайте до нас Harley-Davidson Київ або Harley-Davidson Dnipro. Ми завжди раді вас бачити, завжди раді надати найкрутішу консультацію, кращі поради, кредит, лізинг. Harley-Davidson Київ та Дніпро. До зустрічі!
До зустрічі.